Сім'я у розпачі. Вже вдруге за 3 місяці її домівку затопило нечистотами з усього будинку. Не розуміють, чому ЖЕК не вирішує проблему, адже за комунальні послуги сплачують завжди вчасно.
Прошлий раз прийшла дочка ввечері, бо довго була в університеті. Прийшла десь годин 8 вечора, а тут пароплави плавають в квартирі. Ну, вона встигла, бо тільки зайшло, кухня була вся спалена і коридор. Ну, само собою, половики, все, лінолеум підняло, двері всі мокрі були. Ну і фонтани з туалета.
Коли таке лихо сталося вперше, сім'я не достукалася у жодні чиновницькі двері. Крім співчуття, ніякої компенсації не було. Тому ремонт довелося робити власним коштом.
Ми останній раз тут прочищали каналізацію.
3 місяці Назад.
Це було 2,5 тижні.
3 місяці рівно три місяці.
В даному випадку 2,5 неділі.
Коли була затоплена наша квартира, тоді була чистка каналізації.
Тоді поміняли
Що знала адміністрація.
3 місяці пройшло, і знов є чиста каналізація.
Тоді Тоді Поміняли всю систему.
Та я ж кажу, ну тоді просто дочка була в квартирі, тоді до такої степені не було загрязнено, як зараз.
Тоді поміняли всю систему.
Я зараз не знаю. Я не знаю, хто це має все там зробити. В мене не вкладається навіть в голові.
Комунальники розводять руками, мовляв, то все недбалість жителів багатоповерхівки. Свою ж роботу виконують вчасно та якісно.
Якщо я вам за комунальні послуги не заплатив, ви мене питаєте, я вам кажу, що в мене немає грошей.
Ви думаєте, що
Вас інтересує мої, є в мене гроші чи немає в мене грошей? Вас це інтересує?
Ви скажіть, в тому під'їзді так само топлять?
Не інтересує, правда?
Поза тому під'їзді теж там, що
Ви мені Ви мені кажете,
Я не знаю.
інакше
ви мені говорите, уплати за комунальні послуги.
Я не знаю.
Я вам уплатив.
Вчора при обході підвалів зранку це виявилося, зверху капало.
І це виявили це.
Ми не знали, чи це прорвала вода, ми не знали, чи це каналізація, нічого. Аж потім, коли от сьогодні ми відкрили, знали, що це каналізація.
Якщо ми знайдемо тряпки, знайдемо інші сторонні предмети, які не повинні бути в каналізації, побутові, да, тому хай збираються мешканці цього всього, які над ними, і вирішують питання, як цю квартиру ремонтувати і що робити, щоб далі не було.
Тим часом, поки комунальники шукають несправності у роботі каналізації, пані Раїса скаржиться працівникам ЖЕКу. Проте ті навідріз відмовляються брати заяву, мовляв, власником квартири є донька, а не батьки.
Так як дочки немає, дочка зараз знаходиться в Швеції.
Це її квартира, так?
Да, це її квартира. Начальник ЖЕКа сказав, що він відмовляється приймати заяву, хоча дочка на моїй фамілії. Зараз будемо подавати, мабуть, заказним письмом. Будемо звертатися в прокуратуру, будемо звертатися в міліцію.
Комунальники все ж обіцяють налагодити роботу каналізації. Проте, чи відшкодують завдані збитки мешканцям квартири, питання залишається відкритим. Наразі сім'я Кашпруків готує скарги до ЖЕКу, міліції та прокуратури.